Вітаю, малята, на самопідготовці. На самопідготовку ми з вами маємо одне завдання з української мови. Тож, відкрийте зошит, відступіть від попередньої роботи два рядочки і запишіть двадцять сьоме січня. Ми з вами робимо домашню роботу.
Домашня робота.
І на домашню роботу у нас вправа дев'ять.
А ми сьогодні математику не будемо робити, так?
У вас тільки інтерактивна вправа там, тому що ми писали діагностувальні. Інтерактивна вправа потренуватися в обчисленнях.
Зачекайте.
Чекаю.
Підождіть.
Чекаю.
Ганна Олексіївна.
Ганна Олексіївна, а якщо я відступила одну клітиночку, то це нічого страшного?
Угу. Рядочок, рядочок. Ну, треба два рядочки. Ну, якщо ти вже написала через один рядочок, нічого, це не груба помилка, але май на увазі, що треба відступати два рядочки.
Не-не-не, я буду в класі роботі говорю.
Ага.
Аліна Лавріненко позвонилась.
Так. Давайте розбиратися із вправою дев'ять. Вона у нас у підручнику на сторінці дев'яносто один. Прочитайте, будь ласка, що потрібно зробити.
Почитай іменники, випиши
Прочитай рядочки змінив іменник,
Прочитай іменники, випиши ті, які не змінюються за числами,
трьома трьома
пояснення якої
трьома з них склади і запиши речення.
склади, запиши речення.
пропустився.
Так.
Змінюються за числом.
Угу. До кінця дочитуйте. Із трьома склади і запиши речення.
І запиши речення.
Так. Тож, треба прочитати іменники і виписати, які,
Запиши.
Метро. Метро.
які будемо виписувати?
Метро.
Які не змінюються за числами.
Метро.
Так, метро змінюється?
Метро не змінює. Ні.
Метра, ні, не змінюється.
Не змінюється. Так, значить, цей іменник виписую. Виписую ті, які не змінюються за числами.
Я поїхав в ме- в метро.
Так.
Я поїхав в метро.
Ставлю кому, адже далі буду виписувати ще іменники. Читаємо далі. Автобус.
Ні, не пишемо.
Ні.
Не-не-не-не-не, потому что
Доведіть.
Автобуси.
мы змінюється на множину
Ковзани.
Автобуси.
автобуси.
Ковзани.
Можна автобус.
Можна змінити, можна змінити, тому його не виписую. Так, ковзани.
Пишемо. Ковзани пишемо.
Казали, пишемо.
Пишемо, не змінюється за числами, завжди у множині. Пишемо ковзани. Ой, кома. Так,
Ковзанки. Ковзанки.
ковзани.
Метро, ковзан, ковзани.
В метро е, їхали
Угу.
Джинси.
по ковзанам.
Джинси. Джинси виписуємо джинси.
Чекайте.
Доведи.
Джинси вони не змінюються, так і остануться джинси.
Так.
Джинси пишемо.
Пишемо, згодна з тобою.
Джинси.
Так, слово автобуси не виписуємо.
Джинси. Джинси виписуємо.
Виписуємо, згодна з вами.
Где ручка? Так, подожди. Подожди, теперь надо опять тут.
Джип не виписуємо, джип не виписуємо.
Доведіть, що ми джип не виписуємо.
Потому що джипи, джипи много
Джипи можна написати.
Так, можна змінити за числами слово джип, джипи. Значить, його не виписую, не виписую.
не виписуємо.
Згодна з вами. Шимпанзе.
Шимпанзе.
Шимпанзе, шимпанзе, ми його виписуємо.
А це що таке?
А где точечка?
Так, Софійко, виписуємо, адже і один шимпанзе, і багато
Вот где точечка. Метро, ковзан.
А що це таке шимпанзе?
шимпанзе.
Шимпанзе.
Тварина така. Мавпа.
Шимпанзе. Метро.
Виписуємо?
А мені шампанське.
<laughs> О, звісно. Виписуємо?
Шампанське, всем шампанське.
Так, малята, виписуємо чи не виписуємо?
Подожди.
Виписуємо.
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 Мавпа, мавпа не виписуємо, мавпи не виписуємо.
Шимпанзе.
Мавпи не виписуємо.
Как?
Кирило, я за тобою не встигаю.
Не виписуємо.
Шимпанзе.
Інтернет.
Так.
Інтернет виписуємо.
Лана Евгеньевна, мапу ми, ми
Інтернет виписуємо.
Інтернет виписуємо.
не виписуємо, мапи ми не
Інтернет виписуємо.
Ні.
виписуємо.
Інтернет не виписуємо.
Чого?
Виписуємо.
А що, я
Це не ти.
Інтернет, інтернети.
хіба кажу?
Це не жива природа.
Так, чекайте, ми е, орієнтуємося не на жива, не жива природа, а орієнтуємося, змінюється за числами чи не змінюється.
Вона жива природу. Так.
Інтернети.
Я з вами згодна, що слово мавпа, малятка, давайте попрацюємо, тоді відпочинемо. Слово мавпа за числами змінюється, тому його не виписую. А от слово інтернет
Ні.
Він мій завжди в однині. За числами не змінюється, значить, треба виписувати.
І ми не виписуємо телефон, виписуємо штани, телефон не виписуємо.
Так, не встигаємо, Кирило, чекай.
Інтернет.
Штани
Воно
Я не встиг.
виписуємо, а мікрофон не виписуємо з телефоном.
інтернет.
Угу.
Інтернет.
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 Та, та, ми.
Інтернет.
Так, телефон пишемо?
Ні.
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 Поведінка.
Телефони.
Не.
Згодна з вами. Штани пишемо?
Так.
Ні.
Так.
Так.
Так. Я ж
Ні.
Тому що вони розмножуються.
не можу сказати один штан. Вони не змінюються, завжди в множині штани.
Штани.
Я не говорю один штан.
Це
Завжди в множині штани виписуємо.
Я,
Мікрофон.
Пішли, штани.
я,
Ні, мікрофони.
Згодна з тобою, Софійко. Слово число. Слово мікрофон можна поставити в множину. Мікрофони.
інтернет.
Не виписую.
Штани.
Значить, після слова штани я ставлю крапку.
Ставлю е, крапку.
Кому?
Так, крапку, крапку, це ж останнє слово.
я вже речення придумав. Я вже речення.
Так, так.
Так, пішли.
Тепер ми з вами виписали всі необхідні нам слова і маємо скласти три речення.
Угу.
Отут уже ваша творча робота. Зі словами складаєте три речення.
Да.
Кирило,
Я перше речення придумав.
будь ласка, озвучуй.
Я поїхав в метро.
У метро, добре, або на метро.
Як в мене.
Добре. Полінка Лавриненко, твоє речення.
Біля мого дому є метро.
О.
Полінка не почула.
П.
Я їду.
Анна Олексіївна, правильно їздити?
Добре. Їздити є таке слово, так.
Ро.
Я хочу їздити на метро.
Угу.
Будь ласка, Кірюша.
Вдома є.
Я, я катався на ковзанах.
Я не підготувала.
До
Хороше речення можеш записувати, Ігоре.
Я поїхав на метро.
Добре, дякую. Михайлику, тобі слово.
Біля мого дому є метро.
О, Ко.
Чудове речення, дякую, записуй. Алінко, бачу, Софійко зараз. Алінко, тобі слово.
На.
Біля мого дому є метро.
Я
Ганна Олексіївна, я придумав
Кирюш,
одягну,
останнє речення.
секундочку, Аліна говорить.
я одягну е, штани і поїду, і поїду на ковзани.
Біля мого. Біля.
І поїду кататися на
Ага.
Я на ковзани.
ковзанах. Отак, отак.
Е, е, Анна Олексіївна, а я с- зачитаю речення, що е, я е, прикладаю
Так, так, так. Так,
Біля мого дому є метро.
інтернет.
прокладаю інтернет. Дякую, хороше речення.
Прокладаю.
Так, Кирило.
Можна
Ковзани.
Ганна Олексіївна, речення я од, од, одіваю штани.
Я
Одягаю.
Одягай.
Пане Пане Олексій,
Полінка Лавриненко, тобі слово.
Прокладав.
пане Олексіївну,
Прокладав.
Так, хороше речення, можна записувати. Будь ласка,
Можна мені
пане Олек-
Ігоре.
допоможете?
Зараз, секундочку.
До
пан- пане Олексіївно, а я а треба е, речення
Ігоре.
Мені подарили
у стовпчик писати?
інтернет.
ковзани.
Ще раз.
Інтернет.
Та, речення треба у стовпчик писати.
Ковзани.
Ну, тут можна
Мені
Я все записав.
так, можна писати перше, друге, третє, кожне з нового рядка. Можна так. Так, що хто хотів ще спитати?
е, подарувала, типа, подарувала.
Софійко.
Так.
Я поїхала в метро.
Подарувала.
Я поїхала на метро. Так, добре. Аліно, тобі слово. Ти хотіла щось допомоги спитати?
Метро я
Так, ну, щоб ви мені
інтернет.
А що ти,
допомогли речення.
Я.
Так.
що ти пишеш? Мені подарували з большой букви.
Так.
Що ти подарували?
Михайлику, будь ласка, вимкніть мікрофон, бо заважає трішки звук.
Пишеш?
Дякую. Аліно, ще раз повтори.
Я
Е, Щоб ви мені допомогли написати.
Прошу, давай, озвучу, я допоможу.
Е, Я одягну штани
Ага. І поїду кататися на ковзанах.
і поїду кататися. Так.
Так.
одягав.
Я одягну штани і поїду кататися на ковзанах.
Я одягав. Одягав штани.
Так, другим реченням запишу Тимура речення. Можна я твоє запишу?
А
Пане,
Так, я прокладав інтернет.
моє можно последний?
пане Олексіївно, а можна я е, три, е, п- е, про шимпанзе
Алевтина.
Я одягав штани.
скажу речення?
Так, ви одночасно не говоріть, бо не чую.
Анна Алексеевна.
Софійко, секундочку.
Анна Олексіївна, я потом вам...
Я покажу в Африці шимпанзе.
Я,
Малят, ну я вас не чую, коли ви одночасно говорите. Софійко, хвилинку витримки, будь ласка. Ігоре, повтори.
Анна Олексіївна, а можна я е, скажу речення своє про шимпанзе?
Давай.
Я побачив шим- шимпанзе у зоопарку.
Хороше речення, чудово. Так, Софійко, що ти хотіла сказати, спитати, говори. Вже передумала. Тимурчику, говори, що ти хотів.
я, х- я хотів сказати, а, нужно писати три речення?
Потрібно. Так, три речення з трьома різними словами.
Ну, я вже написав три речення. Смотрите, я потом вам в Viber скину і, ну, математику.
Добре, не забувай, що в кінці треба ставити крапку, так? Так, Полінка Лавриненко, слухаю тебе.
Так. До побачення.
До зустрічі.
Я вже придумала третє речення.
Давай.
Анна Лукина, во сколько у нас урок последний?
дванадцята тридцять.
Мені подарували джинси.
Хороше речення, чудове. Софійко, що ти хотіла озвучити, будь ласка?
До побачення.
Я побачила в Африці шимпанзе.
А повтори, а?
До побачення.
До побачення. Я побачила.
До побачення.
В Африці.
До побачення. В Африці. Так, як Африку треба писати? З якої букви?
Великою.
Правильно. Записуй, хороше речення. Маргаритко, слухаю.
А можна записати так? Я, я дуже люблю кататися на санчах.
Так, тільки слово санчат у нас немає тут у переліку. У нас є слово ковзани. Я дуже люблю кататися на ковзанах.
Ковзани.
Хороше речення, записуй.
Я. А надо два записать?
Три.
А.
Три. Три різних скласти і записати.
Я дуже.
Олексіна, шимпанзе з великої букви.
Ні, з маленької, це загальна назва. Хіба що ти, як я, почнеш цим словом речення, тоді з великої. Ось таке речення, як у мене.
Шимпанзе.
Я третє речення придумала.
Давай, озвучуй.
Інтернет не дуже это, корисний.
Ну, можна так. Але я б доповнила, що деякий контент в інтернеті, отак от уточнити, адже загалом та інтернет в нашому житті корисний.
Ну, да, чтобы заниматься уроками,
Так, так, щоб займатися, щоб навчатися, щоб дізнаватися інформацію. Але от я б твоє речення доповнила так.
чтобы играть в игры,
Так, щоб грати в ігри.
чтобы
Олексіна, я придумала
Що
отдыхать,
третє речення.
деякий контент в інтернеті шкідливий.
смотреть мультики.
Отак краще, Алінко, буде. Я твоє речення запишу, добре?
Можете повторити, я не услышала.
Давай я запишу.
Угу.
Деякий контент в інтернеті шкідливий.
Hello.
Отак краще буде.
М.
Так, Софійко?
Я поб... Я мені мам подарувала на день народження джинси.
Чудове речення.
Ганна Алексеевна, я написала первое э, речення.
Так, ну ще два треба записати.
Вот так вот. Я дуже люблю кататися на с- ковзанах.
Хороше речення. Крапочку поставила в кінці?
Да.
Так, добре, ще два треба записати.
Вал.
Малятка, давайте скорочуйтесь, бо через дев'ять хвилин початок наступного уроку.
Я последнее, третє пишу.
Анна Алексеевна, это как я прокладаю интернет?
Останнє давай. Ну, це коли е, м, е, підключають нового с- користувача, тягнуть е, оптоволоконні дроти. І таким чином, говорять, прокладають інтернет.
М,
Ня.
Я даже не знаю, какое мне второе записать.
Ну, давай подумаємо разом, тільки швиденько треба.
Джин.
Наприклад, у мене є улюблені
Джинсы.
джинси. Так, хороше речення.
Ой, я сейчас допишу.
Так.
Джинсы.
У мене є улюблені.
У мене.
Угу.
Большой буквы.
У мене, так, окремі слова.
Все, до зустрічі.
До зустрічі о дванадцятій тридцять.
До побачення.
До зустрічі. У мене
У, у мене є.
є джинси.
Нет, у мене є улюблені джинси, да?
Хороше речення, так, хороше.
У мене є улюб... А как? А, у мене є улюблені.
Давай я, на- давай я напишу. Дивись, я пишу. У мене є улюблені джинси.
А, отак от.
Крапка.
Угу.
Так, до на- наступного уроку сім хвилин.
Джинсы.
Закінчуємо. Джинси. Закінчуємо, малята.
А у меня еще рисование в четырнадцать тридцать будет.
О, скільки справ. Давайте завершуйте, щоб ми встигли хоч трішки відпочити, до наступного уроку приготуватися.
Ну, джинсы.
Угу.
Все написала, только третье осталось.
Написала. Так.
М, Я... Я... Нет. Я даже не знаю.
Так, малятка, ви думайте, записуйте своє третє речення, а я поки відключаюся, щоб приготуватись до наступного уроку. Угу.
А можно я потом сама допишу?
Одне речення, тільки не забудь.
Хорошо.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі через п'ять хвилин.
До зустрічі.
До зустрічі.
Пока, Миш.
Він уже відключився.
Пока.